Та на фоні інформації про планування нового великого наступу, яка з'являється в західних ЗМІ, свої перші питання я хочу поставити пану залужному Валерію Федоровичу. І питання перше: чому ваш допис, видані за економіст, спізнився на 6 місяців? Або якщо перефразувати, за який хрен, вибачте, стільки народу загинуло? Я просто не розумію. Я не хочу вірити, що ви могли бути настільки некомпетентним, щоб ще в травні не побачити того, про що ви писали в листопаді. Про те, що війна переходить в позиційну, про те, що великі прориви малоімовірні, про те, що нам не вистачає технічних засобів та засобів ураження. Про це ще в березні в виданні за Вашингтон Пост були інсайди від українських високопосадовців, які казали, що нам просто нема що мети в наступ. За ту статтю, до речі, був покараний тодішній командир 3-го батальйону 46-ї бригади з позовним Купол який розповів журналістам про великі втрати серед своїх бійців та погану навчені новобранців, яких йому присилали замість потужних мотивованих військовослужбовців, які загинули або були поранені. Він сказав правду за що професійного успішного командира фактично назвали брехуном, відсторонили від керування бойовим підрозділом та перевели на нижчу посаду в навчальний центр. До речі, про успішних командирів. Яким чином, таким важливим та складним наступом командував пан Зубанич? Для розуміння, хто це, шановна громада, послухайте дві невеличкі думки від двох дуже різних людей. З нашого боку, хочу сказати, командував і планував ці дії і командував наступом генерал Зубанич? Ось такий відомий полководець ще по Сєвєродонецьку, Лисичанську. Так, сумно ведомый, на Я когда узнал, кто командует нашим наступлением, главным ударом на юге, фактически командует. У меня волосы зашили. Я э, знаю, как бы, допустим, этого персонажа там, с 2014 -го года. Э, и для меня большая загадка, как он... Попав на столь атвісний участок. а до этого був на другому, більсному мініму атвісному да, оборона Лисичанська та Хочу сказати, що там оборона противника грамотно прив'язана до висот, і про те, що на цих висотах ворог застосує велику кількість ПТРК, корнет, про те, що ворог буде, про те, що там щільність мінних полів кілька кілометрів, і це не дозволить швидко пролетіти ці мінні поля. Про те, що у ворога перевага в дронах на цьому напрямку, про це все попереджались певні українські командири, які відповідали за наступальні дії на цій ділянці. На жаль, ці повідомлення неодноразові, ці попередження не були прийняті до уваги. Це кращий тактик, якого ми маємо. Та в будь-якому разі наступ такими силами це величезні свідомі втрати особового складу. В своєму інтерв'ю виданню The Economist ви розповіли про ваші помилки в плануванні наступальних дій. Та головна помилка керівників будь-якого рівня в нашій державі це нехтування статтею 3 Конституції України та тим фактом, що для заміни кожного безповоротно втраченого бійця знадобиться щонайменше 18 років. Сподіваюсь, пан Залужний, в цьому році ви зробили правильні висновки. А тому в майбутніх наступах чи захистах ваша порядність візьме гору над політичною необхідністю, якою я впевнений на вас тиснуть наші політичні керманичі. Та життя бійців буде для вас найважливішим пріоритетом при плануванні. Наступне питання я хочу задати президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Я хочу задати його словами людину, яку ви, Володимир Олександровичу, знали. Пане президенте, є до вас розмова, бо ми давно не чули від вас правдиве слово. І може б я ніколи не починав її, але скажу відверто: причина у війні, в якій ви в цю країну безжально погрузили. І щоб її не було, ви нічого не зробили. Хіба за стільки років ви достатньо не нажили, щоб заробляти рейтинги, копаючи могили? За ті роки, що ви були при владі, вас можна назвати президентом-будівельником, навіть не так. Президентом великим будівельником. Виходячи з цього, скажіть мені, будь ласка, чому окупанти на українській землі обороняються в потужних інженерних конструкціях з металу та бетону, в той час, як, за вашими словами, кожен з нас президент. Українські президенти та президентки мають конструкції з бруду.